Цей літачок у нас бойовий вже потрапляв під обстріли. Воно видно слід від кулі. Ось біля антенки. Ось 5,45 працювало по нам. Цей раз пощастило та не збили, але буває різне.
Ця бойова пташка вже не раз влучно відпрацьовувала по позиціях ворога.
Одна людина керує камерою, інша сидить та керує літачком. Швидкістю, висотою, якщо працює РЕБ, виходить з зони дії РЕБу та шукає картинку.
Цей безпілотник «Лелека» на озброєнні в аеророзвідників 108-ї бригади ТРО, які тримають лінію оборони на Запорізькому напрямку. Ворог, кажуть бійці, постійно навчається, тож доводиться змінювати і власні дії.
Частіше за всього вони ставлять муляжі, які видають себе за хибні цілі. Інколи можна переплутати. Так же само шукати техніку, яка зараз накрита масксітками.
Дрон «Лелека» виготовлений із карбону надлегкого матеріалу. Безпілотник вміщує усі необхідні складові, насамперед бортовий комп'ютер, камеру для дорозвідки та коригування цілей.
Лелекою керувати не складно, але складно боротися з ребом. У них є там якісь там сигнатури, вони одразу розуміють, що до них летить наш літачок. Але ми все одно якось знаходимо там коридори, міняємо висоти.
Головна перевага «Лелеки» – дальність польоту.
Якість зображення, в принципі, нормальна. Ворога зараз майже не видно, бо пішла зелена трава, зелені дерева. Але все одно знаходимо, все одно бачимо і все робимо те, що від нас потрібно.
Наші оборонці зізнаються, насамперед полюють на, так би мовити, СМАЧНУ ЗДОБИЧ.
Ми її називаємо жирна ціль, да? То одразу оперативно через засоби взаємодії ми виходимо на ударні підрозділи. Це вони можуть бути різного типу, це можуть бути артилерійські підрозділи або наші ударні. Це робота вдень, це робота вночі.
Пріоритетні цілі – ворожі системи РЕБ, ППО та артилерійські установки. Бійці розповідають, вони й самі ціль для росіян, адже аеророзвідники – це очі армії.
Ворожі екіпажі, такі самі там аеророзвідки там, або FPV-дронів. Бувало і таке, що ми знаходили, ми просто бачили запуск FPV, ми знайшли, одразу ж визначили, де цей екіпаж ховається, і туди нанесли ураження.
Потужності та можливості роботи наших аеророзвідних підрозділів у порівнянні з початком повномасштабного російського вторгнення зросли у рази. Військові не приховують, працювати складно, адже ворог має більші потужності, але українські захисники мають головне – бажання перемогти. Денис Сінегін, Христина Венгеляускайте, Факти ICTV, Єдині новини.